Привіт! Ми зараз у мого дядька в гостях. Хлопці доглядають за індичатами. Вася, Ваня, наші, як завжди, мої помічники. І хочу показати вам по індиках. Бачите, в більшості вилупилось курчат. У мене чомусь взагалі не пішло з індиками, тому що яйця чомусь всі пусті. І сьогодні буду підставляти під іншу індочку, також буду підставляти яйця курячі. Буду ставити. Так що такі індичата. По кількості не знаю, не буду нічого говорити, але вже бачу, курчата вже мають пірячко повистрілювало. Так собі спокійно ходять. Ви там що відгородили? Або то не йшли, так?
Від винограду.
Ага. Також бачу, що тільки недавно повилазили маленькі індичка з малими. Також тут дуже курчата тільки, так?
Тут ні, тут трохи є індик.
А скільки штуки?
Я не знаю, там є всього 13, а індиків вроді 5 чи 6.
Угу.
Тут переважно більше та як курчат.
Угу. Такі курчатка. Так що індочки дуже хороший інкубатор живий. Висиджують дуже добре, якщо гарно за ним дивитися, насиджують, то дуже класно вони висиджують. Там майже 100% є цей. Чому в мене по індиках не пішло? Я собі думаю, що індик погано їх парував. Відносно, що одна кров, але бачу, дивіться, що у тітки також свої індики, я від неї взяв собі індики ті самі, як брати і сестри, відносно просто з інших виводків. Але індики є. Не знаю, в чому справа, чи погано сиділи, чи молоді індички, в чому справа, не знаю. У мене ще з індиками не пішло. Одне індича тільки є, і все. Ну, тут бачу, не, справа яка непогано. Вони щось сиділи в одному місці, в другому щось наносилося, в одному гнізді, коротше, якось так по-дурному воно все пішло, що мені дивно, що воно так вони якось то у них не було стабільності в одному місці нестися. Отакий двір. Самець у них один є. Ще прилишили собі. Так що хай ростуть, більшості вже вам далі вам показую. З зерна, що дають мелене і дають домішки, оці, звичайно, зараз, що всюди продають по базарах, то й дають і вітаміни, і все. Пропойка, кипячена вода, більше нічого. Так що годуйте, тримайте, стежте. Слава Україні!